Українська писанка – це витвір мистецтва, який є унікальним символом культури, історії та духовності у різних регіонах країни. У колекції Маріупольського краєзнавчого музею зберігались писанки «Іканича», що виконувались етнічною спільнотою греків Надазов'я, та їх замальовки, які мали вже сторічну історію. На жаль, внаслідок повномасштабного вторгнення та окупації міста Маріуполь ця колекція фізично втрачена. Проте її вдалося відродити завдяки майстерності заслуженої майстрині народної творчості України, членкині Національної спілки майстрів народного мистецтва України Зої Сташук.
Чому я погодилася приймати участь в цьому проєкті? Відписавши більше 2,5 тисяч, ну, я їх не рахувала, думаю, що може і під 3 тисячі традиційних писанок з різних регіонів, питання писанок Донеччини, ну, ставало дуже гостро, тому що фактажного матеріалу практично не було. І знаходження от оцих карток більше 100 в музеї краєзнавчому в Маріуполі – це, скажімо так, відкриття. Коли от зараз з'явилася можливість доторкнутися до цієї колекції хоча б через картки і відписати її, ну як я могла не зробити це? <laughs> Для мене це було просто надзвичайно. Тим більше, що я сама з Донеччини родом, я народилась в Макіївці. Моє кредо таке по життю. Я вважаю, що в зв'язку з тим, що все ж таки це не тривкий матеріал, і якщо він не зафіксований в друкарських виданнях, то хоча б його треба відписувати по можливості для того, щоб уже відреконструйовані писанки зберігалися ще, ну, як мінімум 100 років. Серед цієї колекції найбільшу частину, на мій погляд, займають писанки з рослинним орнаментом. Майже кожна друга писанка, вона має рослинний орнамент. Ну, в різних варіаціях дерево життя, у вигляді дерева життя, або, можливо, просто такої вербової гілочки. Дуже красиво закомпонована ця писаночка. Можливо, от в такій варіації, то вже не дерево життя, то є рослинний орнамент і має от оці елементи рослинні, це як розвиток навесні всього живого, що є, що має рухатися, що має зростати. Таке традиційне зображення так само.
І як дубові листочки. Таке зображення можна знайти абсолютно всіх етнографічних районах України. Дубовий лист – символ сили, чоловічої мужності, енергії. Ось надзвичайно красиве зображення теж дерево життя. Або можна навіть дивитися, що це богиня-берегиня, подібне є на Поділлі зображення, майже аналогічне за своєю структурою. Тут є основа оця і є дві космічних сильних руки, а зверху це майбутнє, те, що буде, це розвиток рослини. Крапочки – це як зерно або небесна волога, яка окропляє богиню неба, і вона родить ось таким деревцем. Дуже цікаве зображення. Отакі три листи, оригінальна писанка, це оригінальна. Або виноград. Ну, кажуть, квітка, фактично то є виноград. На Київщині писанки шулявки, так звані колекція, так само мають дуже подібний орнамент. Не так багато геометричних орнаментів, але вони теж присутні. Ось, наприклад, такі безкінечники. Надзвичайно подібне до писанки з Херсонщини. Надзвичайно лаконічна писанка «Дерево життя». Подібних писанок саме і в такій колористиці червоно-чорно-білі лінії маємо на Поділлі, але тут надзвичайно цікаво, як символічно зображено. Низ зображення землі, ділення на чотири поля, енергії ці, які будуть давати життя, і вверху то є дубовий листок, символ цієї сили, яка дається цьому дереву. Декілька писанок, дійсно, які мене вразили, і є тут ще одна писанка, така дуже особлива, вона цікава, то є свастичний знак, от бачите його? Да. І от в якому він виконанні, ну, це унікальне зображення. Свастики саме от так от. Ніде не зустрічала подібного орнаменту. Тут дві свастики поєднані. 4, 4 виходить 8. Поєднання сонцеворот, сонце, коловорот називають, сонце, рух сонця динамічний. Про труднощі. Були деякі моменти невідповідності того, що я бачу, з тим, який є опис. Тому що, працюючи з стародавніми писанками, ну, яким дійсно вже так за 100 років, я розумію, що з часом вони вицвітають колір, І те, що ми бачимо, не завжди є те, що було колись насправді. Тому з огляду своїх професійних, скажімо вже так, практичних набутків, в деяких писанках я коричневий колір передавала як червоний. Оце була такий момент відходження від опису по картці. Творення писанки – це було достатньо такою магічною історією. <laughs> Готувалися дуже заздалегідь, трави приготували і на Спаса їх освячували трави, воду брали з трьох джерел, теж освячену, писали в чистий четверг, як правило, використовували свічки, які теж святилися в церкві, це вже в християнський період. Писали писанки виключно перед великодніми святами, але взагалі від Стрітення до Трійці. І ці чинники, які були використані, вогонь, свічка горіла, це як символ очищення, віск – символ вічності, тому що віск і мед – це дві речовини, які не псуються тисячоліттями. Символи, які писалися на писанці, їх писали за допомогою воску. Фарбували в натуральних барвниках. Ну, з кінця 19 століття з'явилися барвники анілінові, і вони були активні, яскраві і легкі в користуванні. І традиція змінилася, і жінки, розписуючи писанки, користувалися аніліновими барвниками. Це було легше, але оця складова сакральна, як трави, які є освячені, ну, вона зникла. На сьогодні я хочу сказати, що це повертається, і багато хто з писанкарів користується натуральними рослинними барвниками, особливо молодь. Це дуже приємно.
Писанка здатна принести світло у воєнні будні, тому одна із цілей даного проєкту – привернути увагу та привабити до писанкарства, адже це ремесло потребує спокою та зосередженості і тому здатне врятувати від стресу, щоденного розпачу та втрат через війну.